Від першої бруньки саджанця до бокалу вина. Так коротко можна описати процес, який щороку проходять одеські аграрії, знавці виноградної справи. Обрізання, сухе підв'язування, культивація – з цього розпочинається догляд за виноградом навесні. Далі, після розкриття бруньок, упродовж сезону проводяться зелені операції, зокрема підрізка і підв'язування пагонів. Одна з головних загроз винограду весною – це бруньковий кліщ. Тож вже час обробляти рослини від шкідників. Як правильно це зробити, пояснюють спеціалісти.
Комплексними препаратами працюємо. Наразі є дуже в цьому плані широкий спектр, вибір, тому нам бажано брати, скажімо, інсектоакарициди ось такого плана і, наприклад, той з фунгіцидної дії. Тобто, щоб і у нас було і захист від шкідників, від хвороб, і наразі ось якраз є вірогідність гарні умови для розвитку кліщів. Тобто, от, і буває так, що у нас, наприклад, є бруньковий кліщ, який от саме в момент розкриття лусочок, він проникає в бруньки і виїдає всередині. Тобто нам потрібно з вами не допустити розвитку цього шкідника, то ми, наприклад, повинні обробляти тими ж акарицидами.
Селекція ніколи не стоїть на місці. Тим паче з урахуванням кліматичних змін одеські селекціонери виводять нові сорти винограду. Так, одеський чорний вже встиг себе добре зарекомендувати не тільки локально, а й на міжнародній арені. Вчені продовжують працювати над новими сортами.
Виводяться, наприклад, більш продуктивні сорти, більш стійкі, наприклад, там, до посушливих умов, чи більш там зимостійкі сорти, чи, наприклад, стійкі до якихось там збудників хвороб. Тобто постійно в цьому напрямку селекція працює для того, щоб ми потім отримали з вами кращі врожаї високої якості, ну і, відповідно, високої кількості.
Ароматний, Селена, Чарівний – перспективні сорти винограду новітньої селекції, над якими працюють вчені Інституту виноградарства і виноробства імені Таїрова.
Якщо взяти, наприклад, технічні сорти, це, наприклад, сорт ароматний, там, загрей, ось таким чином, сухоліманський білий. Якщо взяти столові сорти, наприклад, Дунав, ось новітній там сорт.
15 і більше років. Досить тривалого часу вимагає селекція одного сорту винограду. Це кропіткий процес. Вчені розпочинають з виведення форми, потім перевіряють цю форму винограду на відповідність кондиціям, тій же стійкості до метеоумов, до хвороб. І тільки потім форму переводять в сорт. Якісним вважається той, з кілограму винограду якого можна отримати пляшку ароматного вина.